Вітаю, друзі! Це телекомпанія «МАРТ», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Ірина Шабільянова, голова постійної депутатської комісії з питань соціальної політики, охорони здоров'я, материнства, дитинства, захисту прав учасників і ветеранів бойових дій та їхніх сімей Миколаївської обласної ради та, відповідно, директорка Миколаївської обласної клінічної лікарні. Добрий день, Ірина Володимирівна.
Добрий день.
Раді вітати вас у нашій студії. Ну і, власне, зрозуміло, що почнемо, тому що двадцять сьомого червня двадцять друга позачергова сесія Миколаївської обласної ради призначила вас директором Миколаївської обласної клінічної лікарні. За великим рахунком, заклад стратегічний медичний заклад для Миколаївської області, посада відповідальна.
Так.
З іншого боку, ми також розуміємо, що з вересня минулого року ви фактично виконували цю роботу, тому ця робота для вас не в новинку. Тому для початку давайте поговоримо про проблематику, яка сьогодні існує в обласній клінічній лікарні. Як її оцінюєте? Які проблеми?
Ну, проблеми в будь-якому, як ви кажете, стратегічному закладі виникають щодня. Це дуже велике господарство, звісно, і ми кожен день стикаємося з різноманітними проблемами, враховуючи наше сьогодення. Основні наші проблеми – це, звісно, відключення світла на сьогоднішній день. Да? Це вносить певні корективи в роботу лікарні, да? І ми, як і всі, тепер підлаштовуємося під режим відключення світла, іноді він буває несподіваним, ми це все прекрасно розуміємо, але життя триває, ми підлаштовуємося, ми саме той тил для наших Збройних сил України і не повинні дати слабинку в будь-яких ситуаціях.
Ви приймаєте пацієнтів з усієї області?
Так, ми приймаємо пацієнтів з усієї області.
Яким чином вони до вас потрапляють? Ну, враховуючи, ми ж розуміємо, що в громадах також є медичні заклади. Ну, тобто, який механізм?
Так, ситуації абсолютно різноманітні, це і співпраця з швидкою медичною допомогою, це гострі невідкладні стани, це і самозвернення пацієнтів, це і звернення пацієнтів на прийом в поліклініку, і це не завжди легкі якісь випадки, просто консультаційні. Буває таке, що пацієнти самопливом приїжджають на консультацію, лікар визначає його стан як важкий, і ми госпіталізуємо до одного з наших відділень.
Наскільки ось сьогодні на липень дві тисячі двадцять четвертого року завантажені ваше відділення?
Наші завантаження відділення близько вісімдесят відсотків. Тобто ми вже за певний період часу пролікували понад шістнадцять тисяч пацієнтів.
Коли відбувалося ваше призначення на посаду директора, ну, власне, ви спілкувалися з колегами-депутатами, говорили про те, як бачите, оцінюєте ситуацію.
Так.
Ви сказали про те, що а, обласній клінічній лікарні потрібно відкривати нові відділення.
Так.
Давайте докладніше, про що мова.
Про що мова? Це все в рамках тієї реформи медичної, яка відбувається в Україні.
Обласна лікарня – це той заклад, який повинен мати потужну базу, а навіть в рамках сьогоднішнього часу, коли привозять дуже складних пацієнтів, і буває таке, що а, потрібно декілька спеціалістів одразу, і такі спеціалісти раніше не були наявні в обласній лікарні. Так? А, повинна бути командна робота з пацієнтом, і тому ми розширюємось, ми хочемо розширюватись для того, щоб високоякісно надавати допомогу, дійсно через те, що обласна лікарня – це певний високий рівень надання медичної допомоги. І тому ми плануємо відкривати нейрохірургічне, наприклад, відділення, але це все в процесі, ви ж прекрасно розумієте, це підготовка молодих кадрів, підбір середнього медичного персоналу, ну і, звісно, основне – це те обладнання, на якому будуть працювати наші спеціалісти.
Мені, як не фахівцю, здається, що це ще й нові майданчики, нові площі.
Майданчики – це наша болюча тема, скажу чесно. Всі прекрасно знають, що обласна клінічна лікарня розташовується на базі колишнього обласного тубдиспансеру. Так? І ті приміщення, які будувалися під тубдиспансер, не зовсім тепер відповідають потужності нашої лікарні і тому потоку пацієнтів, яких ми можемо прийняти. Тому, да, площі для нас це дуже болюча проблема, і а, до повномасштабного вторгнення працював проєкт президента «Велике будівництво» і планувалась будівля нового хірургічного корпусу, а також реконструкція тих корпусів, які наявні у нас зараз, під нові відділення, а також, щоб вони відповідали всім стандартам надання медичної допомоги і перебування пацієнта у відділенні.
Угу. Ну а сьогодні, коли ви ставите е, питання про необхідність розширення, але ми знаходимося в умовах повномасштабної війни, чи актуальні ті плани, які були до, власне, цієї війни?
Ну, дякуючи на співпраці з управлінням охорони здоров'я, з обласною військовою адміністрацією і також співпраці з Міністерством охорони здоров'я, зараз у нас в планах все-таки від, відновити ту реконструкцію, яка планувалася, можливо, не в такому масштабі, як хотілося, і розуміють, що на, на часі військовий стан, але без нового корпусу, ну, обласна лікарня просто не витягне свою хірургічну допомогу. Нам потрібні додаткові кошти для того, щоб розміщати тих пацієнтів, які до нас звертаються.
Це, можливо, державне фінансування, субвенція чи співфінансування з обласним бюджетом, чи як це взагалі може бути?
Скоріше всього, що це буде державне фінансування, але зараз проєкт в новій, будемо казати так, розробці. Там є деякі юридичні нюанси, адже проєктант, який розробляв наш проєкт, на жаль, померла, і син наразі вступив в права спадщини, і ми тепер вирішуємо проблему з тим, щоб вступити в права, да, і продовжити цей проект, але проект потребує корективи, адже той корпус, який планувався для побудови, він планувався більше діагностичним. Були і трошки інші задачі, трошки інші плани. Зараз в наших реаліях це більше все-таки хірургічний корпус.
У Міністерстві охорони здоров'я попереджають про дефіцит медичних працівників різного фаху в Україні вже у ближчі роки. Про це, зокрема, у коментарі виданню «Комерсант Український» повідомив глава МОЗу Віктор Ляшко. За його словами, у Всесвітній організації охорони здоров'я прогнозують глобальний дефіцит кадрів у медичній сфері до дві тисячі тридцятого року. При цьому під ризик підпадають більшість країн світу, а особливо ті, де є збройні конфлікти. З огляду на це та на тривалість підготовки лікарів, міністерство вже на наступний рік має зробити державне замовлення для навчання у вітчизняних медичних університетах тієї кількості лікарів, які стануть до роботи у дві тисячі тридцятому, дві тисячі тридцять першому та дві тисячі тридцять другому роках, для того, щоб поповнити можливий дефіцит кадрів, вважає Віктор Ляшко. Він підкреслив, що МОЗ тісно співпрацює з Мінсоцполітики у створенні демографічної стратегії, аби розуміти кількість людей, яка буде проживати на території України та їхню вікову категорію. Це робиться для того, щоб планувати потреби в тих чи інших лікарських спеціальностях, сказав урядовець. Ляшко також уточнив, що нині не можна говорити, в яких регіонах країни найбільше бракує лікарів через те, що країна перебуває у воєнному стані та відбувається постійна міграція, у тому числі через мобілізацію.
Якщо ми вже говоримо про розширення, очевидно, і ви, до речі, ну так, торкнулися вище, персонал і технічне наповнення цих приміщень.
Так.
Що сьогодні з персоналом? Наскільки ви забезпечені? Тому що ми чуємо, що ну, загалом по Україні, а Миколаївщина не виключена, очевидно, є дефіцит медичних працівників. Що маємо в обласній клінічній лікарні?
Це стосується не тільки обласної клінічної лікарні. На жаль, після повномасштабного вторгнення відбувся відтік персоналу, і найбільше це середній медичний персонал, це медичні сестри. Я вам скажу, як лікар, який працює, да, в діагностичному кабінеті, що медична сестра, яка стоїть з тобою поруч, це твоя права і ліва рука. І, на жаль, відбувся певний відтік, і в нас з середнім медичним персоналом дійсно є дефіцит. З лікарями якось у нас ситуація набагато покраще. Ми підшукуємо персонал. Зараз от буде, випускаються з нашого медичного училища медичні сестри, і вже, здається, п'ять чоловік прийшли до нас, влаштувалися в наші відділення. Це ті, які, які щойно закінчили. Тобто ми спів, співпрацюємо, ми намагаємося знайти, ми запрошуємо з інших лікувальних закладів медичних сестер для того, щоб вони могли працювати в наших відділеннях.
А якщо от ви говорите про перспективу розширення, про появу нових відділень, відповідно, там не тільки медичні сестри потрібні, там потрібні і лікарі з відповідним фахом.
Ну, з лікарями, скажу чесно, з лікарями набагато простіше. І в нас, що мене радує, що молоді спеціалісти, Хочуть розвиватися, да, їдуть на курси, отримують знання, отримують якісь навички, вони приїжджають і у них горять очі. Це основне для роботи лікаря, щоб вони не втратили той блиск очей, який мають, ми їх намагаємося підтримувати, і в нас омолоджується потихеньку колектив. Інтерн, лікарі-інтерни, які в цьому році закінчили у нас інтернатуру, практично всі залишилися в стінах обласної лікарні. Це і хірургічний, і терапевтичний профіль.
Ну і ще одна тема, яку маємо розібрати стосовно безпосередньо функціонування лікарні, це медичне обладнання. Ми розуміємо, що якщо, наприклад, там заробітна плата працівників, вона фінансується за рахунок контрактів з Національною службою здоров'я України, то обладнання, власне, <laughs> і, і обладнання, і реконструкції, і так далі, це відповідальність, наскільки я розумію, громад. У нашому, у нашому разі це відповідальність обласної громади, обласної адміністрації, обласної ради, відповідно, обласного бюджету.
Так, це і обласної ради, так.
Тому якщо ми говоримо про технічне наповнення, от, власне, як, як це відбувається сьогодні, як це може відбуватися далі? Обласний бюджет, співфінансування з державним, залучення донорських коштів. Сьогодні це також популярна тема.
Також це популярна абсолютно тема. Тепер розкажу вам по, поетапно. Почнемо зі співпраці управління охорони здоров'я і Міністерства охорони здоров'я. Зараз ми тісно співпрацюємо. В минулому році ми отримали новий ангіограф завдяки співпраці з Міністерством охорони здоров'я. В цьому році зараз у нас проходять ремонтні роботи і буде встановлений новий магнітно-резонансний томограф, більш потужний, ніж знаходився в обласній лікарні. Це те, що стосується, наприклад, співпраці з міністерством. Що стосується співпраці з донорами, так, ми отримували нове обладнання, це і артроскопічні стійки, це і апарати ультразвукової діагностики. Обладнання абсолютно різноманітне, це і розхідні матеріали хірургічні, тобто за потребою, адже добре, що донори, співпрацюючи з нами, спочатку запитують, що необхідно, а, а, а потім уже довозять нам те обладнання, яке дійсно нам потрібне. Що стосується закупівлі апаратури безпосередньо за, облас... за програмою обласного бюджету, то в цьому році медична програма, яка існувала до цього, вона вже закінчила за, за строком. Зараз ми розробляємо нову медичну програму в, при обласній раді, також спілкуючись з іншими обласними закладами, для того, щоб розписати її як мінімум на три роки, і там буде розписано обладнання, яке потрібно для закупівлі, для того, щоб обласний бюджет вже приблизно міг розрахувати, які потреби будуть для обласних закладів на той чи певний час. Тому, ну, в принципі, за рахунок обласного бюджету в нас І ремонти ми проводимо в наших корпусах, і закуповується обладнання. Єдине, що зараз воно, можливо, не таке більш грандіозне, адже ми прекрасно розуміємо, що кошти зараз йдуть трошки на інше.
Розуміємо, да.
Да, це. І тут уже дійсно класно, що є співпраця з донорами і з Міністерством охорони здоров'я. За власний рахунок лікарня також може закуповувати обладнання, і деяке обладнання, таке більш, будемо казати, розхідний матеріал, монітори пацієнтів там і так далі, ми закуповуємо за власні кошти, але там є нюанси, лікарня може закуповувати за кошти ен ес зе у, але якщо вона повністю покриває заробітний фонд. Тобто, якщо лікарі не отримують згідно постанови повноцінну зарплату, отримують мінімалку, звісно, тоді лікарня не має права закуповувати будь-яке обладнання.
В лютому дві тисячі двадцять третього року Кабінет міністрів ухвалив постанову, яка запустила наступний етап медичної реформи. Він передбачає визначення госпітальних округів та формування мережі медзакладів. Завдання третього, так званого інфраструктурного етапу медреформи – досягнення трьох ключових індикаторів – забезпечення доступності, якості та безоплатності медичної допомоги для українців. Нові підходи дозволяють також визначати пріоритети для післявоєнного відновлення системи охорони здоров'я. В МОЗі вважають, що реформа дозволить раціонально розподіляти закупівлі та поставки дороговартісного обладнання між лікарнями, відповідно до їхньої ролі у спроможній мережі. Відповідно до постанови уряду, обласні військові адміністрації мали подати на затвердження в МОЗ власне бачення формування мережі з урахуванням розвитку закладів первинної медичної допомоги та пунктів базування екстреної медичної допомоги. Разом із спроможною мережею медзакладів кожна область подає план розвитку госпітального округу. Реформа стартувала на території вісімнадцяти областей та у місті Київ. Тоді ж у МОЗі наголосили, що у зв'язку з військовими діями реформа не втілюватиметься у Запорізькій, Донецькій, Луганській, Херсонській, Миколаївських областях та на території Автономної Республіки Крим. Однак відразу після деокупації та стабілізації ситуації держава розпочне формування спроможної мережі лікарень в цих областях.
А я ж правильно розумію, що лікарняні заклади от вашого рівня, ще реформування їх не закінчилося?
Не закінчилося. Реформа медична і далі діє. Деякі області вже цю реформу закінчили, будемо казати так, ми ще відтерміновано. Це стосується постанови сто сімдесят чотири, яка відокремлює в собі так звані надкластерні, потужні заклади, кластерні заклади і загальні заклади, це по типу колишніх там центральних районних лікарень, це перший рівень надання допомоги. Наразі ми відтерміновані в зв'язку з тим, що ми знаходимося в зоні можливих бойових дій. Як тільки міністерство нас виокремить з цієї зони, у нас буде шість місяців для того, щоб провести повноцінну реформу. Але співпрацюючи з управлінням охорони здоров'я, ми вирішили не чекати, да, коли нас вже виокремлять з з зони можливих бойових дій, і потихеньку починаємо реформування. Адже надкластерний заклад – це заклад, який має в собі в складі дуже багато відділень, так? Це і нейрохірургічне, і урологічне відділення, і офтальмологія, і так далі. В планах міністерства не залишати монопрофільні лікарні, адже вони тоді працюють, там, будемо казати, за мінімальним якимось пакетом. Наприклад, це пакет амбулаторної допомоги. Вони не зможуть себе повноцінно за рахунок цього забезпечити. І повинні ввійти в склад більш потужного багатопрофільного закладу, де є в першу чергу хірургічна допомога, це те, що допомагає лікарні триматися на певному високому рівні. І для того, щоб повноцінно вони могли тоді виплачувати зарплатню, і лікарі, досвідчені лікарі в багатьох випадках не отримували мінімальну зарплатню. Тому ми перейшли, і ви знаєте, що ми зараз вже в процесі реорганізації. До обласної лікарні приєднуються чотири заклади, до фтизіопульмонологічного диспансеру приєднується три заклади, і до обласної дитячої лікарні приєднують будинок дитини, якого також в наступному році міністерство не бачить як окремий заклад.
Ну, будемо сподіватися, що це все, що ця реорганізація відбудеться і що вона, те, що називається, з мінімальними незручностями і на виході буде мати абсолютно позитивний результат. Будемо сподіватися.
Ми також на це, да, сподіваємось, бачимо досвід колег більше, наприклад, там західних регіонів або центральних, ну, у них дійсно це працює.
Добре. Оскільки ви у нас очолюєте профільну комісію Миколаївської обласної ради, давайте, можливо, декількома штрихами, ну, те, що називаємо, окреслимо проблематику взагалі медичної галузі по області, як бачите її. Припускаю, що проблеми плюс-мінус, але вони схожі.
Проблематики дуже багато. Я вам хочу сказати, що раніше, коли медична галузь підпорядковувалась, наприклад, там управлінню охорони здоров'я, да, чи обласній раді, можливо, навіть було трошки легше в плані скерування роботи лікарень і так далі. Зараз кожна лікарня знаходиться у власності громади, і кожна громада вже визначає, да, як їм далі працювати з лікарнями, як їх фінансувати. І багато є у нас медичних закладів, які отримують зарплатню з громади. А, в зв'язку?
Я перепрошую, не з контрактів з Національної служби?
Ні-ні-ні, є у нас медичні заклади, які отримують зарплатню з громад. Це більше стосується там амбулаторії і, і так далі. А, і, на жаль, відбувається така статистика, те, що ми вже з вами говорили, це відток медичних кадрів. Дуже багато хто свого часу виїхав в місто, так? Потім відбулася еміграція в зв'язку з повномасштабним вторгненням. І є ситуації в наших лікарняних закладах в районах, де фактично там один анестезіолог, немає хірурга, або навпаки є хірург, немає анестезіолога. І вони не виконують той повний об'єм надання медичної допомоги, який надавали раніше або повинні надавати. В цьому є проблема через те, що пацієнти не можуть повноцінно отримати допомогу, ну, там першу медичну невідкладно сто відсотків. Враховуючи стан наших доріг, а, на жаль, зараз про ремонт доріг ми не говоримо, а, бо є такі населені пункти, в які навіть не може доїхати швидка, не говорячи про те, що там хтось з лікарів може знаходитись і так далі. Так що тут проблема така дуже комплексна і дуже болюча. Це і те, як добратись пацієнту навіть до, там, до районної чи міської лікарні, враховуючи там Вознесенськ чи Первомайськ, да, і та кількість спеціалістів, яка знаходиться на місці. У нас, наприклад, при обласній лікарні у нас зараз є виїзна гінекологічна бригада, і якщо раніше перші виїзди, які ми здійснювали, вони так сприймались, ну, приїхали, ну що там, то зараз ми будемо казати, так, уже їдемо по другому колу, і всі дуже раді, раді нас бачити, адже приїжджає спеціаліст, здійснює повноцінний огляд, призначаються медичні препарати, медичні препарати видаються пацієнту, да? Ми можемо провести ультразвукове дослідження. Це і те, що стосується жіночого здоров'я, також там органів черевної порожнини і так далі. Є випадки, коли амбулаторії просять виїзд якогось вузького спеціаліста. У нас додатково може виїхати кардіолог, невролог, там, ендокринолог, це те, що зачасту. У нас такі виїзди були в деокуповані території. Коли звільнили Снігурівку, ми декілька разів навіть обласна лікарня формувала бригаду, виїжджала до Снігурівки, до центральної районної лікарні, адже люди не могли отримати повноцінну допомогу. У багатьох закінчились, ну, я думаю, що всі знають ці історії, як передавалися препарати і так далі. А тому ситуація дуже важка, і я не знаю, коли вона налагодиться. Це повинен бути такий потужний молодіжний, да, якийсь е- наплив, десант, наплив, да, для того, щоб е- повністю закрити ті вимоги, які є зараз у нас в віддалених районах.
Десант, очевидно. А яка ситуація сьогодні з відновленням медичних закладів, які були поруйновані окупантами, ну, фактично ракетними, артилерійськими ударами окупантів?
Взагалі в Миколаївській області було зруйновано близько сорока п'яти медичних закладів, пошкоджено. Зараз сімнадцять вже відновлено і двадцять один заклад знаходиться в процесі відновлення. Ви бачите, що відкрили навіть декілька нових амбулаторій, це те, що стосується, наприклад, Березанки, да? І така нова, потужна, повноцінна амбулаторія, це дійсно для людей, які живуть в цьому районі, чи їхати до Миколаєва, да, чи ти приїхав в Березанку і отримав повноцінну консультацію чи допомогу, яка тобі необхідна.
Енергетична інфраструктура України перебуває під постійними атаками та обстрілами з боку Росії. За таких умов заклади охорони здоров'я мають бути готовими до майбутнього опалювального сезону, щоб забезпечити безперебійне надання медичної допомоги українцям. Саме тому робота над оснащенням медзакладів альтернативними джерелами живлення електропостачання триває. Про це сказав міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко під час наради щодо підготовки медичної галузі до роботи в осінньо-зимовий період та забезпечення їх локальними джерелами енерго та теплопостачання. Йдеться про генератори, старлінки, свердловини, автономні котельні тощо. Спільне завдання керівників медзакладів та представників влади – створити умови, щоб енергетичне обладнання працювало злагоджено і ніщо не перешкоджало лікарям безперебійно надавати медичну допомогу, заявив міністр.
Очевидно, от скажімо нашим глядачам абсолютно чесно, що і ми з вами підлаштовувалися для цього запису під відключення, <laughs> під відключення світла і ловили це вікно.
Є така правда.
А медичні заклади, тим більше, от, там, ну, ваша клінічна лікарня, ви працюєте двадцять чотири на сім. Як вирішити проблему?
Як вирішуємо проблему? Ну, проблема вирішується тільки одним способом – це генератори.
Але це додаткове навантаження і організаційне, і фінансове.
І, а, так, звісно, але ми ж не можемо до-, м, залишити своїх пацієнтів без допомоги. Уявіть, якщо пацієнт на операційному столі, а тут відключення світла, адже зачасту в нас буває не тільки по графіку, а бувають і внепланові відключення, і тут підключається наш е, генератор, який якраз і підстраховує лікарів.
А в районах що маємо?
В районах також генератори. Також генератори, ми всі прекрасно розуміли а, з минулого року, до чого це йде і що далі буде. Хоча генератори, в принципі, розраховувалися як альтернативний метод. А так тепер вийшло, на жаль, дякуючи нашим сусідам, що це основний метод. Адже ми зараз знаходимося, дякуючи, да, дуже класно, українці вміють підлаштовуватись під будь-які, звісно, негаразди, але зараз ми знаходимося в режимі чотирнадцять годин без світла.
Дякуючи.
Якщо вдома ти ще якось, може, і переживеш цей варіант, да, то лікарня, звісно, не, не зможе без світла та, таку кількість годин.
Так от все-таки додаткове фінансове і логістичне навантаження, воно тепер лягає на громади.
Так.
Уже якось можемо якісь узагальнення робити, як долається ця проблема?
Ну, що стосується обласних е, закладів, то у нас був певний запас палива, частину якого закупляли ми самі, частину нам закупляла облдержадміністрація, і, в принципі, ми до Деякого часу протягували на цьому паливі. Зараз ситуація таким чином складається, що лікарні прийдеться закуповувати паливо, адже ми не розраховували на чотирнадцять годин без світла. І тут єдина, єдиний вихід з ситуації – це е, окремі гілки електроживлення для лікарень. Але, на жаль, це не, не так просто вирішити це питання. За тою інформацією, яка в мене зараз в наявності, обласна військова адміністрація це питання вирішує для того, щоб потужні заклади, які знаходяться в тому чи іншому районі, як ви кажете, надають допомогу двадцять чотири на сім, не залежали від відключення світла. Адже, ну, ми всі розуміємо, що таке техніка і генератори так само, а, працювати чотирнадцять годин, та ще й при такій температурі, яка наразі сьогодні на вулиці, ну, дай Боже, щоб працювали і щоб не було ніяких негараздів.
Ну, а так чи інакше, ми ж рухаємося до зими, до холодної пори року. І там взагалі, наскільки ми розуміємо, постане питання ну, такої стійкості, стійкості всіх, взагалі всіх державних, недержавних органів, підприємств і так далі, в тому числі медичних закладів.
Так.
Якось в цьому напрямку щось продумуєте сьогодні?
Завдяки співпраці з донорами у нас зараз відбувається монтаж котельні альтернативного методу опалення, якраз на той випадок, якщо, не дай Боже, не буде світла або не буде газу, то у нас буде альтернативний метод опалення для того, щоб ми могли працювати в тому ж режимі, в якому працювали. І навіть був варіант, що якщо в якихось закладах не буде опалення, щоб ми навіть могли приймати пацієнтів з їх, з інших лікувальних закладів.
Ну, тобто, проблеми є, проблеми досить гострі,
Проблеми є щодня, да. І нам, і нам їх, як кажуть, підсипають і підсипають.
але з іншого боку, ми так бачимо по вашому настрою, що, ну, я не скажу оптимізм, але те, що називається, ви готові їх долати.
Ну, а я вам скажу так, у нашого колективу іншого виходу немає. Ми підлаштовуємося під будь-які ситуації, повірте, і ситуації після повномасштабного вторгнення були абсолютно різні. Бувало всяке, і пацієнтів спускали в укриття на руках, як кажуть, і без світла працювали з фонариками, було все чесно. О, так що ми підлаштовуємося, і якщо вже ми опустимо руки, то тоді що робити нашим пацієнтам, якщо лікар не, не, не зможе і не хоче надавати допомогу і каже, що все, я вже, я вже видихся.
Ірина Володимирівна, не опускайте, будь ласка, руки. <laughs> Дякую вам за інтерв'ю, дякую, що знайшли час і можливість з нами поспілкуватися.
Дякую.
Дякую і разом до перемоги. Дякую.
Так, дякую.